Навколо нас перебуває багато речей, їх можна назвати словами. Наприклад, можна назвати словами все, що лежить на столі. Подивіться на акваріум. Що можна там назвати словами? Восьминіг, рак, рибка, ракушки. Щоб не забути, як називається той чи інший предмет, люди придумали різноманітні позначки, якими стали зображати назви різних речей. Слова можна записати літерами. Слова назви предметів ми будемо шифрувати таким значком. Дітки, подивіться, це чарівний мішечок, в ньому щось лежить. Зараз я буду доставати і давайте разом будемо називати, що ж там таке є. Агрус. Жаба. Кажан. Ромашка. Книга. Їжак. Дітки, у всіх цих словах ми чули з вами звук А. Послухайте казочку. Була собі дівчинка Алочка, мала вона багато іграшок. Якось Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку і забула. Дуже засмутилась Алочка і почала голосно плакати. А! Інші діти почули, як плаче Алочка, знайшла її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Дітки, давайте вимовимо з вами звук плачу Алочки. А, бачите, як його довго можна вимовляти? А, звук цей голосний. А на що схожа літера А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Ось така буквочка А. А зараз пограємося в гру. Якщо в слові перший звук А, ви хлопаєте в долоні. Жаба. Агрус. Кажан. Кажан. Риба. Риба. Апельсин. Апельсин. Автомобіль. Автомобіль. Молодці, справилися з завданням. Наступна гра піраміда. Вже треба придумати слова, де в кінці слова є звук А. Наприклад, піраміда в кінці, чуєте? Машина в кінці слова звук. Риба.
Ромашка. Книга. Жаба. А в акулі є багато звуків. Акула. Отже, дітки, ми сьогодні з вами вивчили літеру А. Голосний звук А. Ось така вона гарненька. І ми її говоримо, відкриваючи широко рот. А. Спасибі, мої розумнички, за увагу!